Добрий день, шановні колеги. Почали ми молотити ячмінь. Це цей, що без мінерального взагалі. Пам'ятаєте, що я приїжджав, казав, що. Коротше, Моїсейчик нам трошечки чортиків вчора ми почали молотити. Ну, там пару чортів кинув нам таких невеликих. Там по електроніки. Ну, коротше, як завжди, треба було витягнути і впихнути предохранителя і, коротше, бо деякі контакти окислюються. Якщо Моїсейчик в бою, молотимо ячмінь. Молотим ячмінь, МАЗ вон стоїть на дорогі. Короче, а Сергій вон вдали сразу же за комбайном сіє гречку. Не знаю, де цей ячмінь береться, я не буду брехати. Ну, десь він, коротше, нема його тако, да, взяти, подивитися, і маси нема. Трошки вон сосенки є, вже повилазило. Якби, ну, нема тут колосків, блядь, таке от, таке от. Але маса зерна, от колосу зернина, ох йо-моє. Ще сипеться непогано в бункер. Їдеш, думаєш, блядь, де воно береться, блядь, не знаю. А Сергій вон сразу же ми починаємо за комбайном посів гречки. Буде або зберем, або, ну, я думаю, що ми ще зберемо, бо дивіться, йде посів, і вон у нас дуже сильна гроза валить. Така конкретна гроза. По кругу затягнуло. Вже он навіть проморощив дощик. У мене бункер повний. Машину відправив, тому що відгружати машину з одним бункером не хочеться. Накрили клейоночкою. Зверху бункер приложили, нормально, сухенький буде. Хай стоїть, нічого йому не буде. Так що от такі от справи. Йдемо сразу на посів по ходу гречки проводимо. Соя, вон, бачите, почорніла, все хорошо. Так що ми вже жнивуємо. Пшеничка там далі теж вже достигає. Я думаю, поки ми закінчимо цей ячмінь, сразу перейдемо на пшеницю. Знаєте, що у нас там трошечки валять ті придурки, блядь, порти і все остальне. Але здаватися не треба, ціни поки немає, ціна буде. Зараз є проблема, куди пакувати. Склад я не встиг достроїти, є ще той перший склад, будемо якось там його розміщати, цю пшеницю. І цей, що то будемо розвозити. Страшно на елеватор вести, тому що хто його знає. Вони почали, блядь, дебіли, блядь, ну, хотять, щоб голод в світі був. І хай там ніхто не каже, терористи, блядь, вони в Африці, сука. Терористи, блядь. Іде от посів гречки. Зробили невеличку діагональку. Зробили невеличку діагональку. От іде посів, бачите, сразу.
Не забивається ще нічого. Ну, все сразу мимо. Короче, буде в нас или же покровна культура, гречка, или же, якщо ще дасть погода, дивлюсь, якби погода сприяє, температура нормальна, все. Буде в нас тоді. Може, ще зберемо її. О, бля, таке чорне воно йде. І пшеничка наша, вон, бачите, оту, що я казав. Тоже мінерального тут. Гренкін хрен. 50 кг сульфат амонію. Ну, це все одно, що мертвому по губам ложкою води поводити. Якщо він кричить: "Я пити хочу". Ну, фон нічого такий пшенички. Такі колоски налиті. Надо, конечно, вже її молотити теж. Я думаю, все, достигла. Ну, такий фон нічого, да? Я думаю, десь по 5 всипе. Дай Бог більше. Але може і по 5 всипе. Ну, дивлюся, ще зеленкуватий колос, бачите, є. Ще треба почекати чуть. Я думаю, закриємо питання з ячменями. У нас ячменів багато, не посіяно, і почнемо по ходу тоді цей. Що Сергій став в тій стороні. Непонятно чого під лісом. Бачите, вон там вдалі. Сіва нова працює. Всім пока.